Так, будемо лікувати ми наші помідорки нашим чудозасобами від компанії EcoBrand. Він мені дуже виручив мене цього року. Дякувати Богу, що я з ними все працюю. Буду замовляти наступного разу більше і більше. Мені дуже-дуже сподобалося. Так, трихопсин. Ось ряд спектр, на що він буде нам допомагати. Зараз ми його вляємо. Нам потрібно його буде вляти. Ми будемо робити малу дозу на п'ять літрів, тобто сто грамів його нам прийдеться вляти. Ну, будемо на око ляти. Мірку не брав з собою. І ще будемо ляти е, підживлення дамо. Ось таке саме гумат від теж від їхньої компанії EcoBrand. Ось скільки залишилося, скільки він мені виручив, поміг мене. Навіть якщо залишається у вас баклажка, його можна, навіть не то, що можна, рекомендується його заливати по деревах і тому подібне. Посадили якісь молоді саджанці і заливаємо. Так, тут у нас порція йде яка? двісті грамів на десять літрів і двісті грамів на десять літрів. Е, ну, ми будемо ляти цього сто грам і в цього теж сто грам будемо ляти. Так що така то тема. На п'ять літрів. Е, обробка тільки ввечері, виключно ввечері, зранку не обробляйте. Ввечері обробили, полистове, воно впітало і буде то, що треба. Так, все, підготувалися ми. Беремо це трихопсину. Кажу, ляю на око, забув мірку. Скажімо так, її зараз немає під руками. Так, можливо, навіть чуть-чуть більше влялося, але це не страшно. Відкладаємо в сторону. Так, до речі, також інших їхні продукти. У мене є також відеоролик на каналі. Заходьте. Відеоролики закріплю під описом. Заходьте, дивіться, переглядайте. Супер. От реально скажу вам. От я фігні не порекомендую. От просто бомба. Екобренд супер. Якщо у вас є якісь там запитання, туди-сюди, дзвоните, вони вам від А до Я розказують все, що і як. Особливо, наприклад, у вас є город, ви там садите якусь певну культуру. Все, ви з ними зв'язуєтесь, вони вас консультують від стадії посадку до стадії збору врожаю. Консультують, вам потрібна якась допомога, ви подзвонили до них, вони вам сказали так і так, якась у вас болячка завелася, вони сказали, що під цей. Коротше, супер. Вам рекомендую. Да. І ще буде промокод під від... Ой, заговорився, вляв трошки більше. Ну, це не біда. Цього мені треба також багацько. Е, це.
В описі буде промокод, за яким вам буде знижка п'ять відсотків на дану продукцію. Заходьте, купуйте, ціни реально класні, приємні ціни за такий чудовий продукт. І, чесно скажучи, я би і більшу ціну просив би, але вони вирішили таке, ну раз так, значить так. Дуже класно, бомба. Зараз заливаємо водичку, перемішуємо так і йдемо обробляти. Так, заправили ми пульверизатора. У нас нова насадочка. Ось така. Все, зараз будемо проходити, обробляти. Все, вам приємного перегляду. Знімаю з руки. Думаю, це нічого страшного немає в цьому ділі. І все, ми поїхали. Тут в мене трошки без безлад, скажімо так, на патиках, але ви не зважайте це. Пробний варіант садилося тут томати, чи вони взагалі тут приживуться. Вони практично вижили, але прийшов мені на допомогу мій оці препарати, точніше не мій, мої препарати прийшли на допомогу від Екобренд, і вони просто витягнули мені мою всю розсаду. Не знаю, чи тут ще воно поможе щось, але попробуємо. Так, тут у нас диньки нема. Тут також нема. Тут ще щось є. Тут у нас, до речі, кавун посаджений сорту АУ Продюсер. Доволі таки непоганий кавунець, я вам скажу. Мені подобається поки що. Ще його ніколи не їв, але побачимо. У нас перший наш кавунчик ось такого розміру. Взагалі перший раз такі вирощую здорові. Але побачимо, що з цього вийде. Вже листя тут у нас не важнецьке, напевно, йому, скоріш за все, торба скоро прийде. Так, все, закінчилась у нас бакова суміш. п'ять літрів все кінчається доволі швидко. Але нічого, ми обробили те, що ми мали обробити.
І все. Так. Вже картинка доволі паскудна виходить. Будемо прощатися з вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі, хто як що використовує від фітофтори і тому подібне. Фузаріоза, мілдью і так далі. <clears throat> Гнилік і тому подібних. Можливо, хтось і таблетками користується, Бог його знає. Ну, це таке. Пишіть в коментарях, буду радий почитати, щось може новеньке навчуся і так далі. Е, так, все сказав. Посилання, де купував, залишу в описі під відеороликом. Заходьте, цікавтеся та переходьте на екологічно чисті добрива, бо на що вам та хімія? Да, не спорю, хімія швидко все виконує вам, приносить, але екологічні добрива також не відстають, не пасуть задніх, будуть вам приносити смачні врожаї. Все, картинка вона вже доволі таки паскудна виходить. Так, ще о, забувся сказати. У нас є сайт Village Life Biz, посилання в описі під відеороликом. Заходьте туди, читайте свіжі статті, цікаві, все виключно українською мовою пишемо. Стараємося вписати дуже класні статті. Заходьте до нас, читайте, підтримуйте нас. Самі розвиваємо цей проект. Доволі проект цікавий буде. Все. Хто може, підтримайте наш проект донатом. Посилання буде в описі під відеороликом, також на сайті буде це все. Самі розвиваємо, з реклами не сильно велико виходить, плюс зараз така ситуація не дуже весела. Все. А також донатьте хлопцям на З С У. Все буде Україна. Всім пока. До наступних відеороликів.